Доброго дня, дітки, і доброго дня, батьки. Ми бачимо, спостерігаємо, як працює карусель. Це бачите, яка дивовижна і прекрасна карусель, яка мчить кожну людину до своїх мрій. Особливо це люблять робити дітки, мріяти про щось добре, щось таке дивовижне, про те, в яке вже не вірять дорослі. І зараз ми підійдемо до будиночку, який пропонує нам різні носочки, пухнастики, різні рукавички пухнастики. Ось ми бачимо, щоб вони радували людину, щоб вони давали тепло. А тут ми переходимо з м'якого до солодкого. Доброго дня, щастя, здоров'я вам і щоб до вас приходили дітки і все покупали. І отримували задоволення і новорічний гарний позитивний стан. Все, всього найкращого. Ось ми бачимо і кролики, і білочки, і різні такі для хлопчиків ці мечі. І йдемо з вами далі. І бачимо на тому боці теж дві крамнички маленьких, де різні пухнасті іграшки і все таке інше. Бажаю вам гарно відпочити, набратись енергії, чудового настрою і щоб все в житті було добре, і щоб ви не загубили свої чудові мрії. З вами був Сергій Голосіївський. Близько 14 години, 20 січня 2022 року. На все добре, любі мої.